двадцять четвертого серпня з нагоди Дня Незалежності на Приморському бульварі відбувся святковий концерт за участю творчих колективів з різних областей України.
Це був десятий ювілейний всеукраїнський фестиваль народної творчості «Моя співуча Україна». Його проведення вже кілька років співпадає зі святкуванням дня вагомого в житті кожного українця, днем, коли держава стала незалежною. Тому і концерт розпочався з вітань. До присутніх на літній естраді Приморського бульвару звернулася керівник заходу, президент всеукраїнських фестивалів народної творчості Тамара Маслова.
Радості, здоров'я, мирного чистого неба, живої води і ніякої біди, щоб наша Україна зростала, багатіла, раділа в творчості, в насназі, щоб була земля багата, а українці щирі і веселі.
Привітати співгромадян гучними піснями та запальними танцями приїхали творчі колективи з Червонограду Львівської області, ансамбль «Просвіта» з міста Здолбунів Рівненської області, дитячий колектив «Барвінок» з Київської області, хор «Жайвір» і народний етнографічний ансамбль «Червона калина» з селища Лука Київської області. До фестивалю долучилися і творчі колективи Севастополя. Мешканці та гості міста, що завітали на концерт, радо, гостинно та з любов'ю зустрічали артистів всіх регіонів України.
Я желаю всем здоровья, счастья, чтобы каждый раз у нас было все в порядке. Чтобы все жили хорошо, чтобы пенсионеры не нуждались.
Свободы слова, любви, успехов, хороших зарплат, здоровья. Ну, что и друж, дружбы, дружить. И России, и Украине. Мы все едины. Всем дружить вместе.
Чтобы город процветал наш, чтобы красивее был, чтобы все хорошо у него было, да. Самое главное, мэр города, чтобы хороший был. И все. А так все нормально будет, я думаю.
Фестиваль триває під егідою Міжнародної асоціації козацтва при президенті України. Протягом трьох днів голоси артистів лунатимуть на набережній адмірала Корнілова, об'єднуючи всіх українців в міцну дружну родину.